До нашого ефіру доєднується Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, і одразу до справи, як то кажуть, зліт мігів. Він почасті... Ці зльоти почастішали за останні дні, і це носії потенційні, носії потенційні ракет «Кинджал», і це, ця загроза постійно є, коли вони злітають, але сьогодні на ній особливо акцентували повітряні сили. І зрештою потім речник Юрій Ігнат озвучив, що росіяни імітували пуски кинджалів. З чим пов'язані оці зльоти часті і для чого імітація?
Ну, треба розуміти наступне, що перш за все вони активізують нашу систему протиповітряної оборони, тобто таким чином вони проводять розвідку нашої системи протиповітряної оборони, де змінилася ситуація, де змінилося районне розташування. Ну і друге, давайте не забувати, що терор ніхто не відміняв, терор проти мирного населення, адже третій раз за день це трошки є, трошки забагато, тому противники надалі будуть використовувати такі польоти в розвідувальних і терористичних цілях.
Ну, як мінімум, ми з вами точно це відчули, оцей терор, тому що через росіян час нашої розмови з двадцяти хвилин передбачуваних скоротився до п'яти. Маємо час іще на одне питання. Інститут вивчення війни пише, що З С У здійснили рейд на лівий берег Дніпра у Херсонській області. Російські воєнкори на випередки волають, що наші сили оборони захопили плацдарм у селищі Козачі Лагері. Це окупована частина Херсонщини. Що там відбувається, про що ми можемо говорити?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо говорити про активні розвідувальні дії наших підрозділів на лівому березі Дніпра, які мають на своїй меті, по-перше, перевірити, яка дійсно там оборона створена противником. По-друге, прощупати швидкість реакції росіян на такі активні дії наших підрозділів. І по-третє, треба розуміти, що такі кинжальні удари, а це не перші удари, які ми наносимо по лівому берегу Дніпра, примушує противника утримувати там в постійній готовності певні контингенти сил та засобів, які б він із великим задоволенням застосував би на інших напрямках Північного фронту, зокрема на Запоріжжі, на Мелітопольському та Бердянському, але змушений тримати там. Тобто, скажімо так, в сукупності ми виконуємо загальну стратегічну задачу для того, щоб не допустити посилення угрупування противника і полегшити роботу наших підрозділів, які наступають на півдні.
Ну, от цим реченням ви, в принципі, все сказали. Маємо ще двадцять-тридцять секунд. Хочу все ж таки, може, встигнемо поспілкуватися бодай стільки про Куп'янський напрямок. Повідомляють про те, що росіяни створили там кулак для прориву. От розкажіть про ситуацію там.
Ситуація там залишається надзвичайно серйозною, складною.
Ситуація там залишається надзвичайно серйозною, складною.
Так, ми усвідомлюємо, що противник сконцентрував там досить серйозні ресурси для того, щоб здійснювати прориви.
Так, ми усвідомлюємо, що противник сконцентрував там досить серйозні ресурси для того, щоб здійснювати прориви.
Чи вдасться йому це?
Чи вдасться йому це?
Навряд чи, тому що ми знали про цю підготовку, ми готувалися до тієї оборони.
Навряд чи, тому що ми знали про цю підготовку, ми готувалися до тієї оборони.
Ну і, власне, противник, навіть якщо він не досягне якихось тактичних успіхів, він все одно не зможе здійснити оперативний прорив, на нього цього банально не вистачає сил.
Ну і, власне, противник, навіть якщо він не досягне якихось тактичних успіхів, він все одно не зможе здійснити оперативний.
А що стосується того, для чого це робиться, ну, відповідь очевидна: для того, щоб знов-таки відволікти вже наші війська, примусити нас розгорнути резерви задля недопущення прориву противника на цьому фронті і полегшити вже своїм військам е- ведення оборони на півдні.
Пане Сергію, дякуємо вам за таку лаконічну аналітику. Дякуємо, що доєдналися. Все ж таки, попри повітряну тривогу, працюємо. Сергій Грабський, військовий експерт, був останнім гостем у головному за день. Прощаюся з вами. Обов'язково бережіть себе. Все буде Україна. Залишайтеся в укриттях.